Я Руслан Церковдюк, уролог, онкоуролог. Займаюся роботичною та лапароскопічною урологією в медичному центрі «Інномед». Роботична хірургія – це високотехнологічний процес, яким керує людина, а не робот, як часто помиляються. Хірург керує роботом Da Vinci за допомогою маніпуляторів, які перетворюють рухи пальців хірурга на ювелірні рухи робота. Унікальні інструменти робота EndoWrist дозволяють зробити те, що неможливо хірургу при звичайних операціях. А саме тільки за допомогою робота Da Vinci можливо точно оперувати в анатомічно обмежених вузьких просторах в семи різних площинах. Робот Da Vinci застосовують для лікування раку простати, для видалення аденом передміхурової залози, при лікуванні пухлин нирок, наднирників, пухлинах сечового міхура та реконструктивних операціях при аномаліях розвитку сечостатевої системи. Розрізи шкіри не перевищують 8 мм. Інструменти робота Da Vinci маленькі і обертаються в просторі на 360 градусів, що дозволяє виконувати рухи великої складності в усіх напрямках, робити ювелірно точні мікроскопічні надрізи, не пошкоджуючи здорові тканини, нерви та судини. Ця технологія є унікальною тільки для роботичної хірургії, при інших операціях це неможливо. А чоловіки отримують для себе переваги. Спеціальна конструкція лінз камери забезпечує максимальну візуалізацію за рахунок об'ємного 3D-зображення у десятикратному збільшенні. Робот Da Vinci підвищує можливості лікаря бачити більше. При цьому мінімальний обсяг крововтрати, онкологічна безпека самої операції. На пацієнта очікує швидке відновлення після операції, менш виражений больовий синдром, швидке утримання сечі без додаткових тривалих катетерів, зберігається еректильна функція. Перший робот та перше роботичне втручання виконано саме в медичному центрі «Інномед».
З 2019 року ми виконуємо такі операції. Нашою командою гінекологів, хірургів та урологів виконано понад 350 оперативних втручань. Половина з них урологічні. Ми були перші, і в нас найбільший досвід в Україні. З минулого року ми працюємо на більш сучасній версії робота Da Vinci SI, що дає кращу візуалізацію і технічні переваги. Під час війни ми продовжуємо працювати. За цей період урологічним відділом виконано 28 роботичних втручань, 15 з них при раку передміхурової залози. Дякуємо кожному пацієнту за довіру в цей нелегкий для всіх наш час. Рухаємось далі до перемоги.